Є дати і події, які людство не повинно забувати ніколи. Серед них 27 січня – день звільнення в'язнів найбільшого концентраційного табору смерті часів Другої світової війни – Аушвіц, символу Голокосту, символу злочину нацистів, внаслідок якого єврейський народ втратив 6 мільйонів своїх синів і дочок, та було невинно знищено незліченну кількість жертв із числа представників інших національностей. Наше головне завдання – берегти та доносити до майбутніх поколінь пам'ять про цю безпрецедентну трагедію і скалічені долі конкретних людей. Робити усе можливе, щоб не допустити будь-яких проявів геноциду, ненависті, дискримінації та зневаги до людської гідності та життя, адже антисемітизм все ще існує у не менш жорстких і гострих формах, ніж раніше. І сьогодні, коли російський агресор намагається позбавити нас, українців, ідентичності, ми розуміємо важливість винесення уроків з історії, як ніхто інший. Заради миру, безпеки та рівності всіх і кожного.